Ну і ми запрошуємо до нашого ефіру Лесю Забуранну, голову підкомітету із питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Пані Лесю, уряд планує внести зміни до держбюджету 2025 року, суттєво збільшивши видатки. Про це під час виступу у Верховній Раді заявляв міністр фінансів Сергій Марченко. Але вже можемо констатувати, що закладених коштів до кінця року не вистачить, передусім на потреби армії. Витрати на зброю, боєприпаси зросли. Міжнародні партнери з початку року перестали надавати менше допомоги, стали надавати менше допомоги, і Україна відтак мусить більше покладатися на власні сили. А чому, чи тільки через це коштів, закладених на оборону, не вистачає?
Дякую. Ну, в першу чергу потрібно розуміти, що планувати видатки на оборону у країні, коли триває війна, активна фаза війни, дуже складно. Відповідно, якщо ви подивитеся на видаткову частину в контексті забезпечення Збройних сил України, то ви побачите, що вони абсолютно на тому ж рівні, що й були в минулому році. Я маю на увазі із додатковим дофінансуванням, але в той же час ситуація на полі бою, активізація бойових дій, зміни, скажімо, стратегії поводження наших ключових партнерів, все це спонукало до того, що ми потребуємо додаткового ресурсу, який не був запланований в кінці минулого року при розробці державного бюджету на 25 рік. Тобто, власне, це такі чинники, які, ну, складно прогнозуємі, але ми живемо в реаліях військового часу і мусимо бути готовими до цього у будь-який момент.
Пані Лесю, чи є вже точне розуміння, на скільки мільярдів гривень ось потрібно збільшити витрати цього року, і яка частка з них вона буде виключно на військові потреби?
Саме на військові потреби, мова йде лише про них, планується збільшення видаткової частини майже до 500 мільярдів, тобто майже як було в минулому році. Так, до півтрильйона – це загальна потреба, яка зараз є важливою.
Стосовно змін, чи відомо, коли уряд планує запроваджувати зміни до бюджету і коли парламент зможе їх розглянути?
Парламент розгляне їх максимально оперативно. Ми вже маємо досвід, коли фактично буквально за кілька днів ми проводимо і комітет, і виносимо на розгляд у залу. Уряд запевнив, зокрема Міністерство фінансів, що це відбудеться в найближчий тиждень-два.
Пані Лесю, уряд обіцяє не підвищувати податки. Так от тоді за рахунок чого, власне, і відбуватиметься закриття цієї дірки в бюджеті? Це будуть позики, це будуть зовнішні запозичення?
Це буде комплексний підхід. Зокрема, в першу чергу, ми мусимо знову ж таки констатувати, що за рахунок змін до податкового навантаження, зокрема підвищення військового збору і інших факторів, ми маємо позапланові надходження до бюджету, тобто зростання дохідної частини нашого бюджету, що є позитивним. Другий чинник – це ми знову ж таки маємо попередні і уже закріплені домовленості з нашими іноземними партнерами. Зокрема, навіть за підсумками останнього Рамштайну ми отримали інформацію, наприклад, Британія на 25-й рік загалом передбачає для безпеки оборони України більше 4,5 мільярдів фунтів. Німеччина також готує потужний пакет, Канада, Бельгія, інші країни. І, відповідно, якщо всього цього також не вистачить, це будуть, напевно, що скорочення певних програм, але однозначно, які не будуть стосуватися соціального захисту, тобто мова йде не про заробітні плати, пенсії, соціальні виплати, а скоріше за все ми будемо змушені зменшити видатки на якісь реконструкції, відбудови і, ну, скажімо такі, більш не стосуючись саме захищених статей. Що стосується змін у оподаткуванні, то наразі ні в уряді, ні в парламенті ініціатив щодо збільшення податків немає.
Ви згадали про наших західних партнерів, то чи є у вас їхня реакція? От як ставиться до таких змін у держбюджеті, наприклад, Міжнародний валютний фонд, інші міжнародні наші партнери? І, власне, чи погоджуєте ви з ними наші зміни на збільшення військових витрат?
Так, звичайно, погодження відбувається, оскільки наші донори фінансують фактично всі цивільні видатки, тобто все, що не стосується безпеки оборони, ми покриваємо за рахунок зовнішньої допомоги. Ставлення до зміни, ну, я думаю, воно єдине у наших партнерів, тобто, власне, України, які прагнуть миру у нашій країні, таке, що ми маємо зробити все, щоб забезпечити і вистояти, і Україна зберігла свою незалежність і територіальну цілісність. І в даному випадку йде мова про збільшення видатків не на якісь сектори, скажімо, цивільні, а на саме основний пріоритет – це на забезпечення нашої стійкості, нашої безпеки і підтримку нашої армії.
Пані Лесю, дякуємо вам за роз'яснення цієї теми. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була на зв'язку.